Розчини у своєму блакитному світлі. У часи потрясінь особливо помічне. Букет божественних енергій усіх променів. Захист від усього деструктиву. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. У вчорашній ченнелінг разом із владиками Сен-Жерменом та Ісусом прийшов також владика Ель Морія. Він прийшов, щоб запросити мене на персональний ченнелінг. Великий вознесений владика Ель Морія, один із вчителів мудрості, є владикою блакитного променя, променя божественної волі, довіри, сили, захисту. На цьому промені служить також Архангел Михаїл. Коли я побачила владику Ель Морію у ченнелінгу, він тримав у своїх руках і чистив брудну миску. Про свою роботу із мискою Ель Морія скаже у ченнелінгу двічі. Блакитне світло захисту має бути завжди з вами. У часи потрясінь воно особливо помічне. Коли страх готовий заключити вас у свої лещата, звертайтеся за захистом до мене. Ель Морія, розчини мій страх у своєму блакитному світлі. Ель Морія, розчини мою паніку у своєму блакитному світлі. Бачиш, оця миска як людська душа, наповнена страхами, наповнена деструктивом. І я її мию, розчиняю цей деструктив у своєму блакитному світлі. Воно має бути з вами завжди як захист від усього деструктиву, який ви бачите навколо. Від усього інформаційного деструктиву, який здатний порушити ваш баланс. Від деструктиву війни. Ель Морія, розчини весь деструктив, усі сили антилюбові у своєму блакитному світлі. Ви мене прикликали, і я прийшов. Кожну секунду вашого життя, коли деструктив, коли сили антилюбові намагаються заволодіти вами, викликайте мене. Закликайте мене на ніч, коли ваш енергопростір особливо відкритий для сил антилюбові, і будьте спокійні. Покликали і віддали усе, що вас хвилює, в мої руки. Далі про вас піклуюся я, а ви будьте спокійні. Зберігайте спокій. Хай він буде вашою точкою опори у часи, коли все здається зруйнованим. І хай він буде вашою точкою опори тоді, коли здається, що її немає.
Тяжко зберігати втілені на землі душі спокій, коли навколо штормить. Штормить різними подіями. Коли зруйнована точка опори, яка тримала вас у колишній реальності. Дуже легко втратити точку опори в собі, але ви не повинні її втрачати. Дуже вже брудна оця миска, дуже наповнена силами антилюбові, дуже ретельно її треба чистити блакитним світлом, енергіями блакитного світла. Ви повинні чистити свої душі блакитним світлом постійно. Блакитним, раз блакитним, раз світлом владики іншого променя, але ваші душі мають бути завжди наповнені енергіями божественної любові. Ваша душа як пляшечка, пробірки з енергіями, оте, що ви бачите в медитаціях. Наповнювати їх божественними енергіями необхідно завжди і міцно закривати. Наповнили божественною енергією і міцно закрили, щоб зберігати оці божественні енергії в собі, щоб вони вас оберігали, очищали. І будьте спокійні. Нам потрібен ваш спокій, щоб ви не потонули у цьому морі деструктиву, у тому морі, наповненому силами антилюбові, нам потрібен ваш спокій. Так, я знаю, мої дорогі, що важко його зберігати так, як ми від вас цього просимо. Важко його зберігати завжди, але ми завжди перебуваємо поруч, щоб допомагати вам у цьому. Ви маєте пройти по тому хисткому містку над прірвою, яка вас готова поглинути. І ми завжди готові подати вам нашу руку, щоб повести вас по цьому містку. Запрошую на мої авторський курс «Архангельські промені зцілення» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. Енергії, вони як желе, вони хиткі, як желе. Одна подія. Візьмемо одну подію і ваші очікування цієї події. А далі неочікуваний шторм сил антилюбові збиває ваш спокій, і все полетіло шкереберть. Розумієте, як це відбувається? Ви самі будуєте енергії подій. Ви будуєте. Кожен з вас будує. Кожен ваш співвітчизник, кожен ворог. Можна впливати на енергії, можна змінювати енергії. Як в один бік, так і в другий. Ти знаєш, як змінювати енергії подій, заручившись нашою підтримкою, відганяючи сили антилюбові.
Так можна звертатись не лише до енергії Архангела Чамуїла, щоб проганяти їх. Блакитні енергії захисту вам також у великій допомозі в цьому. Наповнюйте вашу душу блакитними енергіями. Ель Морія, наповни мою душу твоїми блакитними енергіями. І віддали справу в мої руки. Ель Морія, розчини усі сили антилюбові у своїх блакитних енергіях. І далі працюю я. Не думайте, що в нову еру ви не будете потребувати моєї допомоги. Ви маєте завжди тримати у своїх руках букет божественних енергій усіх променів. Очищати завжди є що. Очищати себе, очищати простір навколо себе букетом божественних енергій, де кожна перебуває у взаємодії, де кожна важлива. Очищайте себе від навішування ярликів на будь-кого, бо це також не ви. То сили антилюбові навішують ярлики. Дозвольте іншим бути такими, якими вони є. Це їхній вибір душі. Якщо ви не резонуєте з ними, дозвольте блакитному світлу захистити від них ваш простір, очищати ваш власний простір. У вас може бути багато рідних, від яких необхідно очищатися, бо їхні енергії несуть деструктив у ваш простір. Ель Морія, збудуй навколо мене блакитні мури, які мене захищають від будь-якого деструктиву. Пам'ятайте тримати баланс, щоб нам не довелося вас чистити так, як я чищу цю миску. Нам легше втримати вас, коли ви знаходитеся на терезах балансу. Але коли сили антилюбові заволоділи вже вами, чистити важче. Ми чуємо вас і ми бачимо вас постійно. Не думайте, що якщо ви не звертаєтеся до нас, ми вас не бачимо і ми не чуємо енергій, з якими ви взаємодієте. Коли ви не звертаєтеся до нас, ми далеко від вас, бо ви вибудовуєте навколо себе море тих енергій, які вами керують. І ми вас не здатні рятувати, коли ви до нас не звертаєтеся, бо ми вас не чуємо у звертаннях. Але тільки одне слово, і ми вже біля вас, і ми вже даємо вам нашу руку, і ми вже йдемо з вами поруч. Ми чуємо всі ваші думки і читаємо всі ваші слова. Ми чуємо всі ваші невдоволення на нашу адресу, усі ваші думки, які ви посилаєте на нашу адресу. Ми все це читаємо у просторі.
Ми чуємо всі ваші невдоволення на нашу адресу, і кожне ваше невдоволення віддаляє нас від вас. Не думайте, що є так. Сьогодні ви викинули у наш бік хвилі енергії антилюбові, а завтра ви нас прикликали, і ми вже біля вас. Не є так легко пробитися крізь ті хвилі антилюбові, якими ви нас відкинули від себе. Кожне написане вами слово, неприйняття інформації, яку ми вам надаємо, кожна ваша думка, кожне сказане вами слово – це все ваші енергії, які з нами взаємодіють. Не впускайте в них сил антилюбові. Простягніть нам свою руку. Ель Морія, наповни мій простір своїм блакитним світлом.